Чому ми дисципліновані? Тому що завжди робимо те, що нам важливо. У 100% ситуацій нашого життя ми завжди дисципліновані. І тут важливо додати таку примітку. Плутанина виникає тоді, коли ми з вами по-різному починаємо дивитися, а що значить важливо. Хтось вважає, що важливо – це коли я чогось хочу, або маю, або не маю це в житті. Ми собі розповідаємо, от я цього хочу, значить мені це важливо. Пропоную дивитись і сприймати цю категорію по-іншому, так само як дисципліну. Нам важливо не тоді, коли ми просто хочемо і не маємо в результатах, а нам важливо тоді, коли певна річ є в результатах, і ця річ є в процесі. Або в результатах, або в процесі, або і перше, і друге разом. Тобто нам важливі речі, ті, якими ми займаємося. Якщо ми не маємо або в процесі виконання певних завдань, або в результатах, значить вони нам не важливі.